Особливого налаштування меню. Ніхто не показував цього, щоб візуально подивитися, але є в інструкції все це описано, можете почитати, нічого складного там немає. Але тим, хто любить дивитися все на відео, то я зараз продемонструю, як я це зробив. Також хочу зауважити, що інвертор ставиться для того, щоб збільшити потужність, оскільки стало більше споживачів і не завжди зручно відслідковувати те, те, щоб не перенавантажити систему тут по п'ять кіловат. Я вирішив піти шляхом збільшення кількості інверторів, а не шляхом зміни одного інвертора на більш потужний інвертор, оскільки ця система більш гнучка, є можливість при поломці одного інвертора зняти його на ремонт і не втрачати працездатність системи. Є можливість додати два поля сонячні, є можливість більш кастомізувати під себе це. Вартість інверторів на п'ять кіловат сильно знизилась, і він майже в півціни мені обійшовся порівняно з цим першим інвертором. Тому додали в паралель. Отже, для того, щоб додати в паралель в мастер або головний інвертор, відкручуємо хід в нього і додаємо в комплекті до другого інвертора йде такий от кабель, додаємо його. Отут у нас є паралель два, паралель один. Включаємо його тут там. Я в паралель два включив, тут в паралель один. Далі заводимо паралельно акуратно, для того, щоб не переплутати фазу нуль і землю з інвертором один, паралелем навантаження load і так само grid. Я це робив в щитку. В принципі, в інструкції показано, що треба ставити додаткові автомати між ними. Я цього не робив, але в принципі, ну, бажано робити по інструкції. Потім, після того, як ми все це запаралелили, ми робимо налаштування в самому інверторі. Ми заходимо в головний інвертор, заходимо в Advanced Functions, тобто продвинуті функції, опускаємося в меню вниз на, один, на одну сторінку. І тут ставимо галочку паралель, вказуємо, що цей інвертор є головним, це мастер. Код нуль один залишається так, як і є тут. І після цього галочкою зберігаємо налаштування. Зберегли, переходимо в Додатковий інвертор. Тут ми заходимо так само в ці функції. Ой, Advanced, опускаємося. Ставимо галочку паралель, вказуємо Slave, вказуємо, що це додатковий, підпорядкований. І нуль два. Фаза залишається А, більше нічого тут міняти не потрібно. Нажимаємо галочку «Зберігаємо» і виходимо з меню. Також потрібно батарея, попередньо я забув сказати, має бути також запаралелена, плюс виводимо і мінус на батарею і паралелимо. В ідеалі це робити спеціальні шини роблять, от в моєму випадку поки що от так. Запаралелено прямо на батареях. От, і таким чином інвертор працює. Якщо все правильно під'єднано і правильно налаштовано, то у вас з'явиться іконка ем нуль один Master нуль один, це головний інвертор посередині, і також тут S Slave нуль два на підпорядковому інверторі. А також хотів звернути увагу, що я не під'єднував генпорт, не паралелив його з першим інвертором, тому що так вказано на схемі, де я. От, хто дивився мої перші відео, знає, що в мене є бойлер, який е, споживає один і чотири кіловати, який живиться через смарт-навантаження. Ну і додаткова розетка Ajax, яка допомагає керувати часом включення бойлера. І ми бачимо, що зараз загальне навантаження один кіловат, на першому нуль вісімдесят шість, на другому один вісімдесят шість. Із цих один вісімдесят шість один і чотири кіловата складає навантаження бойлера, тобто те, яке йде через смарт, через ген-вихід на смарт-навантаження. І враховуючи те, що ми навіть не паралели його, все одно система ділиться навантаження, ну, практично порівну. Тобто ми бачимо, що не всі один і чотири кіловата бойлера споживаються з першого інвертора, а також в тому числі це навантаження якимось чином от воно ділиться і м, ділить, система його живить з двох інверторів. Тому, щоб по інерції не робили лишні справи і не потрібні, не паралелили цей генпорт, зверніть на це увагу. В цілому все. Якщо щось сказав не точно або не повністю, прохання доповнювати це в коментарях, і буде цікаво почитати і дізнатися якусь нову інформацію.